Ветерани знову в грі. В Івано-Франківську відбудуться баскетбольні змагання «Воїни спорту. Турнір незламності». Участь у ньому візьмуть професійні спортсмени та учасники бойових дій. Це перший в Україні захід такого формату. Більше в наступному сюжеті.
Гравці івано-франківської команди Combat Brothers – учасники бойових дій і в минулому професійні баскетболісти.
Це однозначно добре. По-перше, ми можемо зайнятися тою справою любимою, якою ми займалися колись, у свій час займаючись баскетболом. Потім так життя складається, що у нас є інші заняття, але зараз ми маємо можливість повернутися до того часу. Це по-перше. По-друге, я надіюсь, що зустрінуться люди, які раніше десь пересікались на спортивному майданчику. Це також великий плюс. Ну і плюс це як реабілітація.
Загалом у змаганнях візьмуть участь 8 команд з різних міст України. Турнір відбуватиметься у форматі баскетболу 3 на 3.
Настрій хороший, незважаючи там на сімейні обставини, на роботу стараємося разом зібратися, щоб підійти в хорошій формі до цього турніру, тому що у нас і різні вікові категорії, і різні цей, але нас об'єднує і різний фізичний стан, але нас об'єднує одно – участь у цьому турнірі, показати себе з найкращої сторони і представити наше місто так само з найкращої сторони.
Змагання «Воїни спорту. Турнір незламності» організовують громадська організація «Дружина воїна» та баскетбольний клуб «Говерла». Їхній проект отримав підтримку від Українського ветеранського фонду.
Ми вже на протязі 2 місяців тренуємося. Знаєте, ми вже, ну, всі ці хлопці, от Володя на початках створення взагалі баскетбольної нашої команди, Юлічку, ми ще пам'ятаємо, коли тільки народилася вона, Саша Слободян нас вчився, Зенек вчився, Макс Бабрикович вчився. Тобто вони всі для нас були знайомі, друзі, вихованці і так далі. Але всі, ну, займався своєю справою. Знаєте, і от вони зараз ми як, ну, маленька нова сім'я створилися.
Також для родин ветеранів проведуть естафети, а вже наступного дня гравці разом із сім'ями вирушать на ретрит у Карпати.
У нас буде не тільки відпочинок, а у нас будуть проводитися тренінги, як психологічні, зустріч з духівником, домедична допомога і різні майстер-класи. Очікується приблизно до 100 людей. Чому ветерани їдуть сім'ями? Бо це є один з процесів відновлення, шляхів відновлення, бо не тільки спорт, а також перебування в сім'ї, так, ближче з сім'єю, на відпочинку, це буде якраз те, що потрібно нашим чоловікам зараз.
Захід «Воїни спорту. Турнір незламності» розпочнеться 23 травня.